Всім привіт! Сьогодні в випуску. Взимку Мілан знову спробує підписати Довбика. Матч «Динамо» в Лізі конференції опинився під загрозою. Шахтар досі хоче підписати суперталанта з Греміо. Опубліковано оцінки Ваната у матчі Жирона Леванте. Мілан, який влітку під час трансферного вікна зазнав фіаско у спробі обміняти свого форварда Сантьяго Хіменеса на українського нападника Роми Артема Довбика, який раніше не втрачає зацікавленості у футболісті, інформує Спорт Медіасет. Згідно з даними джерела, головний наставник Россонері Массіміліано Алегрі продовжує наполягати на підписанні нападника з характеристиками Довбика, і вже взимку клуб планує знову повернутися до цієї ідеї. Водночас альтернативою для Мілана називають Джошуа Зіркзе з англійського Манчестер Юнайтед, який, подібно до Довбика, нині має серйозні труднощі з потраплянням до стартового складу своєї команди. УЄФА наклав на Крістал Пелес штраф у розмірі 10 тисяч євро через банер із написом «УЄФА Мафія», повідомляє The Athletic. Фанати англійського клубу продемонстрували його під час матчу плей-офф Ліги конференцій проти Фредрікстада. Цей же плакат уже раніше з'являвся на іграх Крістал Пелес проти Ліверпуля та Челсі. Обурення вболівальників виникла ситуація з пониженням їхньої команди з Ліги Європи до Ліги конференцій через порушення правил багатоклубної власності. Місце орлів у Лізі Європи дісталося Ноттінгем Форест. Експерти зазначають, що невдоволення фанів не вщухне навіть після накладеного штрафу, а у випадку нових акцій протесту клуб може наразитися на ще суворіші санкції, навіть дискваліфікацію в Єврокубках. Нагадуємо, що суперником Крістал Пелес в Лізі конференції є київське «Динамо». Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Шахтар уже неодноразово звертався до Греміо з пропозиціями щодо трансферу 17-річного півзахисника Габріеля Мека. Однак бразильський клуб усі вони відхилив, інформує Болавіп Бразіл. Повідомляється, що остання офіційна пропозиція від гірників сягала 100 мільйонів реалів. Проте керівництво Греміо готове розлучитися зі своїм талановитим футболістом лише за 120 мільйонів, це близько 19,2 мільйона євро. Продаж Мека може відбутися навіть після закриття трансферного вікна, однак перехід стане можливим тільки після того, як гравцеві виповниться 18 років.
Контракт Габріеля з Греміо діє до літа 27-го року, а у ньому прописана клаусула у розмірі 50 мільйонів євро. Водночас безсмертні триколірні готові розглянути варіант його продажу за значно нижчу суму. Очікується, що найближчим часом «Шахтар» знов вийде з оновленою пропозицією щодо трансферу молодого хавбека. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. У суботу 20 вересня у рамках п'ятого туру іспанської Ла Ліги відбулося протистояння між Жироною та Леванте. Команда Мічела зазнала нищівної поразки з рахунком 0-4. Футболісти Жирони програли супернику з розгромним рахунком 0-4, причому весь другий тайм змушені були діяти в меншості після вилучення двох оборонців – бельгійця Акселя Віцеля та бразильця Вітора Рейса. Статистичний ресурс SofaScore оприлюднив оцінки гравців за підсумками цього поєдинку. Нападник Жирони Владислав Ванат, який вийшов у стартовому складі та й провів на полі 53 хвилини, отримав 6,4 бала. Це восьмий результат у команді. Гірше виступили лише Іван Мартін та два гравці, які залишили поле через червоні картки. Найкращим футболістом матчу Леванте Жирона визнано іспанського нападника Леванта Івана Ромеро, котрий відзначився одним забитим м'ячем. Український захисник Евертона Віталій Миколенко взяв участь у виїзному поєдинку п'ятого туру англійської прем'єр-ліги проти Ліверпуля, який завершився поразкою ірисок із рахунком 1-2. 26-річний футболіст розпочав матч у стартовому складі та залишився на полі протягом 86 хвилин. Протягом гри Миколенко 46 разів торкнувся м'яча, виконав 19 точних передач із 26 можливих, це 73%, заблокував один удар, відзначився трьома навісами та чотирма виносами. Водночас українець виграв лише одну дуель із шести, це 17%, здійснив один відбір і три підбирання, тричі порушив правила, створив один гольовий момент, але при цьому допустив 13 втрат м'яча. Статистичний портал SofaScore оцінив його виступ у 6 балів. Це найгірший показник серед усіх футболістів зустрічі. Аналогічну оцінку у 6,0 виставив і ресурс WhoScored, де результат Миколенко став шостим з кінця на полі. У суботу 20 вересня в рамках четвертого туру чемпіонату Італії відбулося протистояння між Болонією та Дженоа. Матч проходив на стадіоні Ренато Даль'Ара в Болонії. Господарі здобули перемогу з рахунком 2-1. Український півзахисник гостей Руслан Маліновський вийшов у стартовому складі, провів на полі 69 хвилин та відзначився результативною передачею. Статистичні портали SofaScore і WhoScored оцінили його виступ у 7,1 бала та 7,2 бала відповідно.
Найкращим футболістом матчу за версією SofaScore став форвард Болоні Сантьяго Кастро, який забив гол і отримав оцінку 7,8 бала. За версією WhoScored звання найкращого дісталося іншому гравцю господарів Рікардо Орсоліні, котрий реалізував пенальті та здобув оцінку 7,6 бала. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.